Нинішні змагання зібрали шість команд-учасниць дівчат дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років народження, які представляли не тільки Дніпро і міста регіону Тернівку, Новомосковськ, Марганець, але й сусідній обласний центр Полтаву. Завітали на них за такої географії і гості здалеку, вихованки дитячо-юнацької спортивної школи «Соколяни» з міста районного значення Сокаль Львівської області, наставник яких разом з підопічними залишилися задоволені не лише рівнем організації і проведення турніру, але й прийомом та відвідинами нашого міста і Дніпровського вищого училища фізкультури, зокрема, директор якого Михайло Ляльчицький здавна славиться своєю гостинністю і доброзичливістю.
Дуже переповнюють емоції, дійсно, що організація хороша, що дівчата показали себе з такої сторони, що дуже позитивної, і отримали дуже великі навики на майбутнє, досвід. І ми дуже задоволені, що ми відвідали ваше місто, що ми відвідали цей турнір. І дуже хорош, дуже дякуємо організаторам за такий чудовий турнір. Нам все сподобалося.
Єдине, можливо, що певною мірою трохи засмутило шановних гостей Західної України, так це те, що у фіналі змагань вони поступилися господаркам, вихованкам п'ятої Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву тренера Геннадія Козаченка. Щоправда, напередодні вони через травму втратили свого лідера Юлію Шелест, що, звісно, вплинуло на їхню гру. Загалом же шість команд на попередньому етапі турніру були розбиті на дві групи, по три у кожній після матчів, у яких вони у відповідності до зайнятого місця на завершальній стадії у стикових поєдинках з'ясували, хто яким фінішував, та визначили призерів і переможця. Шостими завершили змагання дівчата з відділення баскетболу другої дитячо-юнацької спортивної школи міста Марганця. П'яте місце у їхніх ровесниць з Новомосковської ДЮСШ за номером один. Четвертим підсумковим рядком турнірної таблиці мав задовільнитися баскетбольний клуб «Кросовер» з Тернівки, який у матчі за бронзові нагороди поступився одноліткам з другої спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву міста Полтави, які і стали їхніми володарями. Срібні медалі вирушили на Західну Україну до ДЮСШ «Соколяни» з міста районного значення Сокаль Львівської області і насамкінець золоті і красень кубок за перемогу цілком заслужено вибороли господарки дівчата п'ятої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста. Зрештою, тих, хто програли, зазвичай на таких змаганнях не буває. Головним на них було, є і залишається вшанувати пам'ять людини, тренера і педагога, який залишив по собі яскравий слід, виховавши не тільки цілу плеяду зіркових гравчинь, але й дав путівку у життя тисячам дівчат, які відбулися завдяки йому як особистості жінки-матері.
Он для нас всех был и тренер, он был для нас действительно и папа. То есть э, любую из своих воспитанниц он любил как свою родную дочь. И действительно спасибо ему большое за то, что он вложил в нас как э, баскетбольное целое, так и дал определенные знания, которые нам пригодятся в жизни, ну и воспитал из нас людей, которые, ну, спасибо ему большое за это.
Много-много просто хороших людей вышло, скажем так, из его э, мастерской. Мы будем помнить э, всегда об этом хорошем, добром, э, веселом человеке, э, о хорошем специалисте, заслуженном тренере Украины. Этот турнир будет традиционным, мы его будем проводить, ну, пока, скажем так, э, хватит нам сил и возможностей.